Нехай радість, мир, любов, здоров'я, багато здоров'я приходить до вас прямо зараз. Нехай сила Духа Святого звільняє вас від всякої скрути, всякої рабства, слабості і немощі. Нехай Господня воля, любов, доброта приходить до вас прямо зараз. Ми молимося, Господь. Приєднайтеся до нас зараз в молитві всі, хто тут зібрані в ім'я Господа Ісуса Христа. Ми беремо владу в духовному світі над Україною, над містом Києвом, над цим богослужінням. Ми проголошуємо, що Ісус Христос – Верховний Цар, Бог, Президент, Голова і Господь нашого зібрання, нашої держави, нашої землі, нашої нації. І ми запрошуємо зараз Духа Святого. Дух Святий, рухайся, ти старший, ти головуючий, ми підкорюємося повністю тобі, ми рухаємося за тобою. Іди, Господь, попереду нас, прослався, Господь, і прослав нашого Господа. Ми повністю довіряємо Тобі наше життя. Ми благоговіємо. Ти потужний, ти сильний, Господь. В Тобі велич, в Тобі сила, в Тобі зцілення, в Тобі, Господь, воскресіння, в Тобі звільнення від всякого рабства, від всякого гріха, від всякої брехні, від всякого тиранії, диктатури, від всякої війни. Ти, Боже, царствуєш на цій землі. Ми, Господь, як священники і царі, Господь, проголошуємо Твоє главенство в Україні, в нашому житті, в нашому народі, у нашій владі, у нашому парламенті, у нашому суддівству, у наших сім'ях, у наших громадах, в наших націях, в наших дітях. Ми вважаємо, Господь, Тебе господарем, володарем і Спасителем, нашим другом, нашим героєм, нашим Богом. Господь, це, це жертовник, який, в якому ми приносимо, Господь, до Тебе все, що ми маємо. Наші серця, Господь, які благоговіють, які тремтять, які, Господь, мріють, Господь, які сяють Тобою. Слава Тобі, Господь! Дякуємо Тобі, Господь, дякуємо за цю присутність, за цю величність, за цю Твою любов, за благодать. Воздаємо Тобі честь, воздаємо Тобі славу. Нехай, Господь, ми будемо в єднанні, в єдності серця, в єдності волі, в єдності духа.